Вітаю всіх на своєму каналі, друзі. Сьогодні в мене із двору втекла одна курка. Я забула положити у ящики. Ой, так кирпичі не положити, тому що я не знала, що сьогодні буде вітер. І вітром здуло малі ящики. І все. Я тепер не знаю, де вона. Хоча я її бачила, але вона втекла. Вона втекла за стар- стару хату. Жужа, а ти що тут робиш? Жужа, а як ти звідтіля втекла, га? Тю. От, втекла одна. А ну ж давай. Ой, не відкрию його. Зараз, Жужа. Це треба ще й кошеня втекло, кроме курки. Ой, та ви ж тут всі потікали. Ні, рижий, ні, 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 Маня, Маня, ні, Маркіз. Маркіз, отут будь. Не треба туди. Тут будьте. Я ж наче і закривала їх так, що, що у них ну нема де в них пролізти. Хоча, може, воно ось тут пролізло. Я не знаю, треба сюди щось положити, щоб вони ще не втекли. Ой, золотушка. Ну ця хай заходить, вона тут бли, близенько. А де ж інші кури? Може, і не одна ота курка втекла. Ой, чорна. Але вона, вона настільки хитра, що дивіться, що вона зробила. Зараз я ще зайду до курчат. А ну зачекайте, бо там мене буде не чути. І ще, знаєте, вона така хитра. Значить, що було? Ой, що у вас це сповзло? Значить, дивіться. Як вам показати моїх курчат? Значить, що? Я же ж пішла її виганяти. Ну і що ви думаєте? Вітаю всіх на своєму каналі, друзі. Сьогодні в мене втекла одна курка. Ну, не одна, а із-за вітру я забула положити у, у ящики камінюки. Тому що завжди, коли у нас оце вітер, ми завжди ставимо каменюки у, у ящики, щоб кури не потікали. І от, я, я думала, що сьогодні вітер буде не сильний. Тобто буде такий вітер, що він, ну, він не здує, не здує. Ящики, думаю, та такий, думаю, вітер. Він був такий, спочатку був такий вітерець, легенький, знаєте, оце дує, ото дує таке легенько, то подмуха і все. А це як піднявся вітер, я ж приходжу, приходжу, значить, відкрити ворота і бачу, що в мене ящики відперті. Три ящики, вони відперті. Два, там два маленьких було і третій такий великий. Він трохи був відпертий. І я ж бачу, так повертаю голову, а у нас же ж там є Такий будинок, в ньому вже давно ніхто не живе. Він біля магазину там такий заброшений будинок. І от вона мене побачила, злякалася мене і побігла за будинок. Але там ще стоїть така верба, чи я, да, напевно, верба. Верба якась. Ну і вона була більша, її спиляла, там менше стала. І вона за нею побігла. Але ж вона ще хитра. Вона така хитра, що я вам не можу сказати. Треба буде зараз їм дати їсти. Вона така хитра, вона побігла за ту хату, я кидала в неї, я думаю, щас, зараз я в неї кину камінюку, вона так біля неї пролетить, просковзне, вона і злякається. А ні, вона і не злякалася. А вона взяла і далі побігла. Але вона побігла не за хату, а вона побігла під дерево. Всілася там, а вона ще й чорна, її не видно. Я, і тут я бачу їй такий червоний грабінь. Я тепер не знаю, як її вигнати, це ж вона тепер там до вечора буде. Ну, то ще така, то не біда, ну. Це, це не така, що велика біда, це я вам просто розказала, що в мене сьогодні сталося таке. Зараз я їм сиплю їсти, хай їдять. Ну що, хай їдять зараз. Де там ваша кормушка? Вон вона. Зараз я насиплю без камери, бо це я зараз і камеру до них впустю. Ще корм розсипаю, ну, а що? Ну, а ту курку я буду чекати, а що мені ще робити? Я її, її просто виганяти її буде безполезно. Вона ж не побіжить. Просто думала, що я хитріша неї, а вона оказалась хитріша мене. Ну, це ж надо же було так. Я же ще була в хаті, я відпочивала, думаю, ну полежу, мої кури погуляють та й все. А случилося отаке. Усе, друзі, хай їдять, а я пішла подивлюся, як там кошенята, бо в мене вже жужа втекла. Я її зловила, бо вона в мене вже якось втекла. А я вже знаю, як вона в мене втекла. А там у нас є сарай, я зараз покажу, що в ньому не так. А тільки перед цим, як вам показувати, я візьму кирпичину якусь. Мені би таку маленьку кирпичину, навіть ось кам- камінчик маленький, отакий. Там просто є щілина, через яку вона, напевно, і вилізла. Зараз вам покажу, яка щілина. Ось всі ось тут, ось, дивіться. Усі кури тут. А зараз треба ще дочекатися оту гульоху. Вона, напевно, не прийде ще. Поки що. Поки що. От коли стемніє, я знаю, що вона точно має прийти. Я буду, не, не, не буду закривати Андроїд, бо я сюди ще буду ходити. Значить, ось дивіться.
Ось бачите? І через цю щілинку воно, напевно, і втекло. Що треба так зробити і все. А ось вони і тут сидять. І ще хай. Ой! Так вони ж всі потікають. Жужа, куди ж ти побігла? Маня, Маркіз. Ви куди? Ви ж впадете отам. Що? Ви все з'їли, я вам потом дам їсти. Ой, куди ж ви? Ох, і клопоту з вами, звісно. Клопоту. Ой! Я не знаю, що їм робити. Я ще довго їх так буду виловлювати. Так, все, буду я йти. Зараз я так прикрию і зроблю отаке. Щоб вони не втекли. Тому що я вже жужу знайшла отут ось, яка бігала по дворі. І треба буде зараз сюди підкидати сіна і зібрати яйця. Ось зараз зібрати яйця. Ось одна несеться, я її поки що не буду трогати. Ось сюди треба буде підкидати. Ось сюди треба буде підкидати. І ось сюди, може бути, треба буде підкидати трохи більше сіна. Ну і ось сюди, бо тут уже, ну, отака сінця, ну, як, як мизинець. Що, буду я йти в сарай, тому що треба взяти. Чую, не в сарай, а в лабаз. Відеречко. А й не та відеречко, ось це ось візьму. Ой. Я їм, напевно, їсти не буду сипати. Ну а що, як них воно, дивіться, сіке. Он, їм он дерті хватить, вони хай видзьобують. Я їм не буду пересипати, тому що вони потім все порозкидають. Ну, тобто зроблять тут таке ото. Ну що, йдемо по сіно. Я такий ще план придумала, як цю курку вижити, я поки що не буду туди йти, а потім уже через довге, довгий час я туди прийду і вижену її. Ну, якщо вона ще захоче вийти, а вдруг вона побіжить ще далі. Ну, побачимо. Так, я кошенят випустила, тому що вони звідтіль, вони вибираються і вони там не хочуть сидіти. Отож я буду йти, бо мені ще треба йти по сіно в той сарай. А це там туди йти і недовго, але все одно буду я йти. Ну ось і купа сіна, буду я брати сіно та й буду. Ой, йти їм розсипати це сіно. Ну що, йдемо розсипати сіно.
В це гніздо я не буду сипати, тому що тут вже є сіно. Треба ось це гніздо розсипати. А що як? Тут нема майже нічого з сіна. Думаю, сіка хватить, бо треба ще на ті гнізда. На ті гнізда там треба немало сіна. Вже це я оставлю на ті гнізда. Ну тікай, рижий, рябушка, пантера, тікайте. Ой. Це буду робити вже без камери. Вон, вже й пораються. Рижий, Маркіз, як ви сюди попали? Маня! Вони вже в курнику. Зараз буду їх ловити. Вони же всі тут. Все, друзі, я сюди положила, вже всі там сидять. Зараз буду йти на пошуки тієї самої курки, про яку я вам казала. За цією все палиця, я піду її проганяти. Піду я зараз з камерою, щоб потім вам розказати, що сталося. Ой, це як розслідування якесь. Я думаю, що ця курка, напевно, пішла не одна. Щось у мене є таке. Таке чувство, що вона і вправду пішла не одна. Тобто не, не, не сама вона туди пішла. Не могло таке бути, що тільки одна курка побачила, що там е, від, від, як сказати, ой, заплуталась, як вона називається. Віддвинувся ящик. Я думаю, що вона і правда не одна побачила це. Я так думаю, що вона і правда не сама туди пішла. Не могло бути таке. Зовсім не могло бути. Ну, буду я тоді йти, а що робити? Ну все, друзі, я її зловила. Я її застала на тому, що вона стояла і паслася. Я в неї кинула камінчик. Вона взагалі сама мене злякалася. Побігла за хату, вибігла вже біля двору майже. Я її підігнала і зловила її і закинула. Ось і все, друзі, зловила її, проказницю цю. Ах, ти отака. Треба буде ще зараз зібрати яйця. Вже присипали. І ось тут десь було яйце, його також присипали десь. Де вони його діли? Це вони його присипали. Нічого собі. Це ж те яйце. Ось воно аж де. Добираються, тут його присипали. Все, друзі, буду я зараз Вже, напевно, прикривати курей, збирати яйця. Та й потім вже буду вигулювати квочку. Там, друзі, за- залишилося двоє яєць. Двоє яєць. Я не знаю, що з них там буде. Ну, може, щось і буде. Але я не знаю. Чи буде щось, чи не буде нічого. Побачимо. А на цьому все, друзі. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба, здоров'я та усього найкращого. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Всім па-па. І до нових зустрічей. На цьому все. Чекайте нових відео.